Хочеш почати займатися фітнесом після сорока років? Почни з улюбленої музики, легкого бігу на місці, добавляй легкі присідання під різними кутами з легким своїм темпом. Добавляй різноманітні активності, будь ініціативним, добавляй свободні ваги, включи розум та фантазію, будь ініціативним. Між кожним підходом роби біг на місці, хоча б одну-дві хвилинки. Не забувай про гідратацію, вживай трав'яні напої, рідину з додаванням різних компонентів, щоб підтримати зволожування організму. Роби випади, будь дієвим, не залишайся на місці. Запрошуй своїх знайомих, близьких, дружину, порухайтесь в місці. Це так приємно, коли підтримуєте один одного. Не забувайте про те, що після кожного фізичного навантаження треба підживити своє тіло всім необхідним – білками, жирами, вуглеводами, ну і, звичайно, вітамінами та мінералами.